п'ятнадцять років за ґратами в обмін на п'ятсот тисяч фунтів. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році чотирьох ірландців звинуватили в терактах, яких вони не скоювали. На підставі сфабрикованих доказів і під тиском зізнань, вибитих під тортурами, їх засудили до довічного ув'язнення. п'ятнадцять років свого життя вони провели за ґратами, перш ніж їхню невинуватість було доведено. Справа Гілфордської четвірки стала одним з найгучніших прикладів помилкового засудження в історії Великобританії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році слідству вдалося доказати, що теракти скоїла Ірландська республіканська армія. Чоловіків звільнили. За свою помилку система заплатила їм півмільйона фунтів. Що скажете, чи це нормальна компенсація за п'ятнадцять років ув'язнення? Підписуйтесь на наш канал, адже наступна історія буде вже про юнака, якого помилково засудили майже на все життя через його жовту футболку.